У нас часто приходять з запитом щось бюджетне, дизельне на автоматі. Е, сьогодні маємо якраз таке надходження. B-клас, восьмий рік, двушка дизельок, автомат, передній привід, автомобіль повністю в оригіналі, ну але, відповідно, є там певні якісь сліди експлуатації, але абсолютно нічого критичного. Свіжо пофарбовані диски, хороша літня гума, диски колодки замінені в круг, замінені стійки, замінене масло в двигуні, задній парктронік. Ось у нас на цій арочці є такий невеликий момент. Під ПДРить, в цілому можна їздити. Класний стан в салоні, нічого не порвано, не протерто. Шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, передні склопідйомники, електродзеркала зі складанням. В нас, скільки в нас пробігу? Це запас ходу. В районі двохсот шістдесяти, двісті сімдесят пробігу, ніяких помилочок, як ви бачите, немає. Сенсорна магнітола установлена з блютусом, кондиціонер працює. В цілому такий приємний салончик без посторонніх запахів. На свій вік і пробіг виглядає дуже і дуже непогано. У нас величезний багажник, шторка присутня. Е, готові до перевірок на будь-якому С Т О. Приїхали, оглянули, перевірили і купили. Ізі Авто, Новокостянтинівська, вісім.